Якщо жабу помістити у посудину з водою і швидко нагрівати воду, жаба вистрибне. Якщо ж нагрівати воду повільно, жаба намагатиметься призвичаїтись, регулюватиме температуру тіла, а коли вода стане надто гарячою, вже не зможе вистрибнути, бо витратила сили. Цей синдром вареної жаби чи не найточніше ілюструє стратегію західного світу у протидії російській агресії. Санкції діють повільно, але невідворотно. На Росії навіть почали щось підозрювати. Лише 48% опитаних Левада-центром, і то в основному старших непризовного віку, підтримують війну. 40% підтримують як альтернативу переговори. До них ще цілком не дійшло, що їм іще належить заплатити ціну розв'язаної Росією війни. Їм ще належить перестати захоплюватися своєю воєнщиною, розхотіти воювати. Не тільки особисто, але й як країна. Це ще попереду. А поки температура підвищується. Агресор втрачає сили, аж поки не заклякне на дні. Але Україна при цьому платить життями своїх людей. Тому партнери додають Росії жару там, звідки вони вже не вискочать. Перше. Початок дії нафтового ембарго ЄС зменшить нафтогазові доходи РФ щонайменше на 40% у 2023 році. Друге. Індія різко скоротила закупівлю російської нафти після візиту чиновників США. За місяць потоки російської нафти до Індії впали на 40%. Китай купував при цьому 810 тисяч барелів на день, теж на 35% менше, ніж на початку червня. Чи солідарність з Україною, чи свій власний інтерес штовхатимуть геть від Москви партнерів, на яких вона сподіватиметься у протистоянні Заходу. Євразійська геополітика існує лише у хворобливій уяві Дугіних і інших мракобісів. Четверте. Обсяги валюти на рахунках росіян з лютого скоротилися на понад 20% до 73 мільярдів доларів. Відомий пострадянський жарт про те, що здати долари – це третя найглибша стадія зубожіння в умовах Росії, стає зовсім не жартом. П'яте. Країни Європейського Союзу, що межують з Росією, обговорюють спільне рішення для обмеження поїздок російських туристів через їхню територію до інших держав ЄС. Шосте. Американці не дали віз Лаврову та російській делегації для участі у черговій сесії ООН у Нью-Йорку. Відмовили без пояснення причин, ні і все. Лавров дико обурюється. Свавілля, каже, беззаконня. Завіса опускається. І далі ж буде.